Так, ми будемо переходити з сьогоднішнього дня на голосування поіменне, електронне і поіменне за рахунок системи, яку зараз пропонується для розгляду. Ну, вже і попробуємо працювати на ній. Вже більшість міських рад і районних рад працюють в цій системі. Ну і наша задача зараз досконально це все подивитися і попрацювати, як вийде на сьогоднішній день. Хто ще один не зареєструвався? Всі зареєструвалися? Так, будь ласка, розказуйте.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Мене звати Юрій, я представляю компанію «Софтлінк Україна».
Кореспондент сайту BEREZAN.NET.UA повідомляє. Скажіть, будь ласка, скільки коштує система?
Система коштує, <clears throat> складається із кількох складових. Перша складова – це самі пульти, приймач сигналу програмного забезпечення. Друга складова – це є оргтехніка та засоби відображення. Тому вартість системи, бо остаточна вартість системи формується, коли ми сформуємо повністю перелік обладнання основних компонентів і додаткових, які потрібно встановлювати. Якщо говорити про вартість пультів, приймача і програмного забезпечення, то вона варіюється від 70 до 98 тисяч гривень, в залежності від кількості депутатів. А вартість засобів відображення в залежності від того, які обираються, тобто це може бути телевізор, можете самостійно їх придбати, або можемо запропонувати ми, в залежності від того, що обираєте. Комп'ютер так само, можемо використати ті, що є.
А приблизна вартість, якщо на даний момент от 26 депутатів міської ради 15.
Мені кілька хвилин дайте, я зараз підніму інформацію, скажу вам.
Ви надаєте послуги обслуговування даної техніки постійні.
Так, ми є компанія. <clears throat>
Вони безкоштовні чи мають якусь стандартну ціну?
Значить, дивіться, зараз я ціну скажу, тобто я одразу на кілька питань не здатен обробляти. Наскільки на 26 ви депутатів казали? З урахуванням двох резервних пультів вартість складатиме 73 тисячі гривень. Це 26 депутатів і 26 депутатських пультів і 2 пульти для резерву.
При покупці даного обладнання компанія ваша обслуговує безкоштовно чи за певну плату?
При покупці нашого обладнання ми забезпечуємо гарантійний термін рік на обладнання і на роботу програмного забезпечення. Після закінчення цього терміну ми можемо в разі потреби заключити контракт на подовження сервісного обслуговування чи технічного обслуговування.
Сервісне обслуговування вашої компанії є стабільна ціна чи під час поломки визначається ціна на ремонт?
Є кілька форм заключення цього контракту, і вартість цього контракту буде визначатися об'ємом послуг, які потрібно здійснювати нашій компанії. Тобто в деяких радах абсолютно Немає людей, які здатні обслуговувати цю систему, супроводжувати, це одна вартість. В інших радах хочуть, щоб частково супровід здійснювався їхніми співробітниками, частково нашими. От, деякі просто хочуть мати послугу оновлення програмного забезпечення, тобто це все буде обговорюватися.
А скільки коштує сам супровід? Ви сказали, що на сесії може бути присутня ваша людина і допомагати. Як я розумію, декілька разів перший це тестовий варіант.
Потрібно розділяти, коли присутня наша людина і допомагає, це ми безкоштовно пропонуємо в разі придбання системи одну чи дві сесії, і ця послуга входить у вартість.
Так тоді отой, ні, так треба провулок, отой буде потім та вулиця, що йде от цього.
В разі, якщо потрібна більша кількість засідань, то це за домовленістю ми оговорюємо перелік робіт, які потрібно здійснювати наші співробітники, і терміни, і яким чином це все буде відбуватися.
Ну, що виходить вулиця, продовжить її чи що.